Привіт, привіт! Сьогодні ми знаходимося у Вови, будемо робити дослідження. Будемо робити таку бакову суміш. Спочатку ми засипемо сульфат магнію шістнадцять тридцять два, п'ять кілограм, бо це в нас одногектарний дослід. Є. Потім ми додамо комплексне добриво Red десять двадцять тридцять азоту, п'ятнадцять ес о три сірки і два відсотки бору. Далі додамо амінокислот Wonder Leaf Green, п'ятнадцять відсотків амінокислот вільних рослинного походження. Ще компоновку додамо Wonder Leaf Pink, це бор, двадцять відсотків бору. Є. І заключним етапом Wonder Leaf Micro. Мікроелементи два літра.
Добавимо водички.
Ну все, поїхали на поле, будемо вносити. Так що так, папа. Привіт, привіт. Знаходимося на дослідній ділянці. Поле називається Лопата, одногектарне. У нас тут посіяний соняшник. Зараз він знаходиться у фазі бі бі сі ай чотирнадцять або чотири пари справжніх листків. Е, проводимо дослідження по підживленню. Було додано в бакові суміші Wonder Leaf Red, це десять, двадцять, тридцять, N P K, п'ятнадцять відсотків сірки, два відсотки бору. Також було додано Wonder Leaf Pink, двадцять відсотків вміст діючої речовини бору, пів кілограма на гектар. Е, добавлено Wonder Leaf Green, е, це, е, добриво на основі амінокислот, створене саме для дводольної групи, це для соняшнику. І ще було додано два літри Wonder Leaf Micro, комплекс мікроелементів. Ось так у нас трактор працює.
Ну що, як, як говориться, подивимося, що воно дасть. Ну, я думаю, що воно сто відсотків багато чого покаже. Так що так, па-па. Привіт, привіт! Знаходимося у полі під назвою Лопату. Попередньо ми робили тут позакореневе живлення. Просто огонь. Можете подивитися в відосик, що ми вносили у бакові суміші. Соняшник у нас саме стеблується, він такий у нас жирненький, хороший. Просто чудово. Ось так все поле виглядає. Реально я задоволений як агроном-дослідник, я реально задоволений на всі сто відсотків. Добрива компанії Wonder працюють, ще й дуже гарно працюють. О, вообще бомба. Подивіться на це. На це кайф. Просто кайф. Так що так, сьогодні ми попрацювали по сої. День у нас просто в задоволення. А коли ти ще їздиш по полях, де вносили препарати саме лінійки нашої компанії Wonder, ти реально ще більше задоволений, як вони працюють. Так що так. Ще раз подивимося. Па-па. Привіт, привіт! Знаходимося у дослідному полі. У нас проходить пряме комбайнування. Пилюки зашквар. Ну нічого. Так. Все виглядає чудово та різнокольорово. У нас тут був попередньо закладений дослід. Ми його змолотимо. Побачимо, яка в нього урожайність. Ось так виглядають у нас кошики соняшника. Кайф, просто кайф. Дослід себе показав. Дуже гарно. Зараз комбайн домолотить. І ми вже знаємо сто відсотків, яка врожайність. Якщо ви хочете знати, яка була технологія, будь ласка, можете попередньо подивитися або свайпайте знизу. Ми вам пропишемо, що тут було і яке внесено.